Putin values loyalty over competence, uh, which is a good thing.
Путін цінує лояльність більше, ніж компетентність. Це добре для українців. Я думаю, що це справді відображає мафіозну сутність Росії.
We don't want to see Russia getting better
Усі ці хлопці щось мають один на одного.
into the fight. If Russia intentionally destroys creates a nuclear accident at the Zaporizhzhia power plant, then it affects the NATO and then, you know, tell us you want to have a nuclear
Якщо Росія спричинить ядерну аварію на ЗАЕС, це має розглядатися як порушення статті п'ятої статуту НАТО. А потім Росія скаже нам: ви ж не хочете вести з нами ядерну війну за шматок Естонії чи Литви? Ось у цьому небезпека.
Ukraine could, could win this war this year.
Цього року Україна могла би виграти цю війну, а швидкість і ціна залежать від Сполучених Штатів.
Speed and
Пане Ходжесе, як ви думаєте, ситуація з П В К «Вагнер» була постановочною?
What are these two guys getting out of
Якщо так, то що з цього отримає Росія?
Well, what we're seeing is not what typically happens army
Що ж, ми бачимо зовсім не те, що зазвичай відбувається в армії, яка вірить, що вона на шляху до перемоги.
way a lot of cracks have been revealed, uh, obviously, top between various leaders, um, but also the Russia to, to respond militarily to the Wagner formation that was moving north through Voronezh and
Це продемонструвало багато тріщин і проблем на вершині між різними лідерами, а також нездатність Росії військово відповісти навіть на дії П В К «Вагнер», коли колона рухалася на північ через Воронеж на Москву. Кілька місяців тому британська розвідка заявила, що дев'яносто п'ять відсотків російської армії нині задіяно в Україні. Отже, в Росії більше нічого немає.
uh, British intelligence months ago that ninety-five percent of the Russian army was deployed to Ukraine, so there's nothing else out there.
Це розкриває деякі реальні проблеми, які вони мають. Я припускаю, що втрата двадцяти п'яти тисяч військових також буде болісною.
So this reveals uh, problems that they have.
Це щонайменше дивно. І, звичайно, є багато речей, про які ніхто з нас насправді не знає.
Um, I would imagine the, the loss, what will be the loss of twenty-five thousand
Як Лукашенко почав у цьому фігурувати як свого роду герой.
as well.
Я не думаю, що це все постановка.
Russia Ukraine, you have a lot of sources that really know the nature of the deal whenever necessary.
Я думаю, що це справді відображає мафіозну сутність Росії. Усі ці хлопці щось мають один на одного, і вони готові застосовувати насильство один проти одного, коли це необхідно.
Struck me nobody came
Мене вразило те, що ніхто не прийшов публічно на мітинг на підтримку президента Путіна.
the rallies. I mean, people were either quiet um, or waiting on the sidelines to see
Люди або мовчали, або чекали осторонь, спостерігаючи, що буде. Я думаю, це показало, що у Володимира Путіна зараз дійсно дуже-дуже крихка владна позиція.
out there. Really very, very fragile um, base of power right now.
What do you think that, uh, NATO allies Ukraine can take away from this?
Як ви гадаєте, що союзники по НАТО та Україна можуть винести з цього?
Um, if looking at where Putin is now, um, or strengthened, and what that might mean about what he does next?
Путін зараз ослаблений чи зміцнився? І що він робитиме далі?
I don't see anybody uh, on the Russian side being strengthened by this.
Я не бачу, щоб хтось із російського боку став міцнішим через цю ситуацію.
Uh, all the cracks, all the problems, all the fault lines inside the entire Russian mafia state have been exposed here over the last few days.
Усі тріщини, всі проблеми, всі розломи всередині всієї російської мафіозної держави були оголені. І я думаю, що багатьом у Р Ф нині може загрожувати чистка.
And I think that a lot of people um, could be in danger of either getting purged or else they emboldened to do something else.
Або ж вони відчують сміливість скоїти ще щось, якщо побачать, що Пригожину все минеться. Інша річ, яку ми повинні винести з цього, ми маємо переосмислити, як ми оцінюємо здатність Путіна діяти.
If they see that Prigozhin paid no price,
Я не думаю, що Путін тепер зможе довіряти великій кількості своїх офіцерів.
uh, from this is we have to how we assess Putin's ability to do things.
І тому, коли йдеться про ядерну зброю чи ескалацію війни, я думаю, що західні розвідувальні служби Та наші уряди тепер дивитимуться на Путіна крізь іншу призму і намагатимуться зрозуміти, хто насправді там керує.
I don't think Putin can trust many of his officers. And so
Цікаво, чи залишиться Шойгу міністром оборони.
wondering for,
Ходять чутки, що так.
uh, which is a good thing for
Тоді це доведе, що Путін цінує лояльність більше, ніж компетентність.
much more competent leadership fight.
Це добре для українців, бо ми не хочемо, щоб Росія отримала більш компетентне керівництво для війни.
Um, the loss of twenty-five thousand to the Russian side is a big deal.
Втрата двадцяти п'яти тисяч військових для російської сторони є великою проблемою.
And that's if the number twenty-five thousand Wagner
І якщо ця кількість двадцять п'ять тисяч вагнерівців близька до точної, то вони зникнуть як бойова сила з України.
accurate, they're, they're gone as some of them used into the Ministry of Defense as individual soldiers, but none of them can be trusted.
Деякі з них можуть бути зараховані до складу Збройних сил Р Ф як солдати, але нікому з них не можна буде довіряти. Тож єдині російські підрозділи, які мали хоч якийсь тактичний успіх, зникли, і їх буде важко замінити.
So you're gonna have some units that have experience, and the only Russian units that had any sort of are gone. That, that will be difficult to replace.
Але вагнерівці не збираються сидіти в Білорусі.
Wagner's not going to go sit in Belarus. I mean, Prigozhin's not going to go sit in Belarus and do nothing.
Пригожин не поїхав до Білорусі займатися в'язанням.
Look at knitting.
Це все ще викликає серйозне занепокоєння.
I mean, this is still a, a big concern. This is still a, a danger.
Вони все ще становлять небезпеку, мабуть, насамперед для Путіна, але, очевидно, це все ще й небезпека для України.
I mean, perhaps foremost to Putin, but it's, it's still a danger for Ukraine as well, obviously.
I think that, uh, one of the, uh, biggest unknowns uh, for me is the agreement uh, between Prigozhin, Putin, Lukashenko.
Одна з найбільших невідомих у цій ситуації для мене – це домовленості між Пригожиним, Путіним та Лукашенком.
What, what do they really offer?
Що вони насправді одне одному запропонували?
What do they contract?
Про що домовилися?
Uh, that, I mean, that's what mutiny are about bargaining for a better position, if you will.
Що запропонували Пригожину? Заколот був для Пригожина шансом позбутися того, кого він ненавидить найбільше – Шойгу.
Whereas in this case, I think the mutiny was about Prigozhin was to get rid of the guy he Shoigu, uh, but also payout.
Але також, ймовірно, отримати якусь величезну компенсацію. Повідомляється, що П В К «Вагнер» мають розформувати, а цих солдатів можуть зарахувати до російських військ.
Now, based only on what
Я дуже скептично до цього ставлюся, але якщо це правда, то я сумніваюся, що багато цих хлопців справді захочуть підписати контракт, тому що вони точно не отримують тих самих переваг, які отримували як найманці, і знають, що їх відправлять у бій як гарматне м'ясо.
reportedly, Wagner was supposed to be broken up, thrown out, and, uh, soldiers could be signed up to join. I'm very skeptical of that.
Тому я не вірю, що багато з них захочуть приєднатися до російської армії рядовими сержантами.
Uh, if it is accurate, I doubt many of these guys sign up because they certainly want the benefit
Нині багато людей заробляють великі гроші на підприємствах Вагнера в Африці.
gold and diamonds,
Бізнес-модель полягає у видобутку золота і діамантів з африканських родовищ.
and they make money in this production, a lot of money.
І на цьому заробляє не лише Пригожин. Тому я буду дуже уважно стежити за військами Вагнера в Малі та Лівії, зокрема тому, що саме там знаходиться більшість із них.
I'm going whatever I can about particular, because that's where most of those troops are.
Uh, so this could be good news for Ukraine.
Тож це може бути доброю новиною для України, якщо, як ви кажете, частина найкомпетентніших бійців більше не воюватиме на боці Росії.
Um, that, that, as you say, some of the most competent fighters are taken away from Moscow's uh, benefit.
Що це означатиме для України? Чи є хоч найменша вірогідність того, що Путін сфокусується на власних проблемах і використає це як стратегію виходу з України?
Um, so what does this mean should take away from what they should do next?
Uh, Putin can change the narrative whenever he wants.
Путін може змінити наратив, коли захоче. Так роблять диктатори, автократи.
I mean, that's, that's what dictators do.
Тому він міг би змінити наратив про необхідність повернути всіх додому.
Uh, so he could change the narrative about bring everybody home.
І я сумніваюся, що ви побачите великі протести на вулицях.
And I doubt you would see big protests in the streets.
Будуть люди, які будуть незадоволені, але я сумніваюся, що будуть протести.
Uh, there will be some people that will be unhappy, but I doubt you would see big protests.
Більшість росіян, як каже Тім Снайдер, завжди будуть під контролем якогось ганстера, хто б це не був.
They probably like they would. Most Russians, as Doctor Tim Snyder said, just assume that they're always gonna be under
Тому вони просто намагаються продовжувати своє повсякденне життя. Я не думаю, що люди там настільки емоційно прив'язані до того, що відбувається в Україні, якщо у них немає сина, чи чоловіка, чи брата, який справді там воює.
and whoever it is, so they just try to go on their daily, daily life. So I don't think, uh, people are as emotionally attached
Тому Путін міг би використати це як привід, щоб змінити свій власний наратив.
Could use this as excuse to change his own narrative.
А для України?
Перше.
Number one, they recognize that a lot of Russian soldiers now are wondering what's going on above them and behind them.
Українці усвідомили, що багато російських солдатів зараз почали задавати собі питання про те, що відбувається навколо них.
Do they really want to be the, uh, the last soldier killed in a war?
Чи справді вони хочуть ризикувати бути вбитими або понівеченими у війні, у якій вони програють?
Do they really want to risk being killed or mutilated in a conflict that looks like they may be losing?
Як, приміром, міністр оборони Резніков зробив на вихідних прямі звернення до солдатів Р Ф через усілякі соцмережі, С М С із написом «Вам не треба тут помирати, ворог у Москві, він не в Україні».
Uh, I, and I think just the way uh, Defense Minister Reznikov did over the weekend, direct appeals to soldiers using all sorts of social media, sending them texts saying, you don't have to die here.
Я думаю, що це змусить замислитися багатьох. Тим часом Україна буде продовжувати контрнаступ.
The enemy is in Moscow. It's not here in Ukraine.
Але українці, мабуть, зрозуміли, що російська сторона буде відволікатися, буде невизначеність у командуванні, логістика буде перервана.
I think that will be uh, compelling to quite a few. In the meanwhile, Ukraine is going to continue on uh, with their counteroffensive.
Тому я вважаю, що Україна продовжить грати проти слабшого суперника.
Uh, but Ukraine continues continues on against the weaker opponent.
Наскільки вас хвилює, наприклад, ситуація в Запоріжжі? Це залишається головним питанням безпеки для українців і всіх у регіоні, чи не так?
Uh, I think all of us are very concerned about uh, the fact that Russia still controls Zaporizhzhia nuclear power plant, uh, and the fact that we really did not do anything to punish Russia after the destruction of the Kakhovka Dam and the uh, ecological disaster that that created.
Я вважаю, що всі ми справді маємо бути дуже стурбовані тим, що Росія все ще контролює Запорізьку АЕС, і те, що ми дійсно нічого не зробили, щоб покарати Росію після руйнування Каховської дамби і екологічної катастрофи, спричиненої цим. Ми все ще говоримо про те, що не хочемо робити щось таке, що спровокує Росію на ескалацію.
We didn't do anything.
Але що ще вони не скоїли, крім використання ядерної зброї? Тож ми маємо висловити щодо цього чітку позицію.
Russia might have. I mean, what else? What else do they have to do other than using nuclear weapons?
Якщо в Запоріжжі станеться витік або якийсь вибух, то постраждає Туреччина, всі країни Чорного моря, а також інші країни поблизу в дуже великому радіусі.
So we, we should large radius be or an explosion of some sort.
Тому я вважаю, що слід усіх поінформувати і переконатися, що Путін усвідомлює, що це його відповідальність.
I think all of us informed people and make sure that Putin knows responsibility.
Він не зможе звинуватити в цьому Україну, що, звісно, Росія намагатиметься зробити.
But uh, which is, of course, what they will attempt to do.
Але які будуть наслідки? НАТО нічого не зробить. Це ж не той випадок, коли НАТО застосує п'яту статтю.
Well, two senators actually came out over the weekend proposing that's exactly what should happen.
Двоє сенаторів виступили на вихідних і фактично запропонували, що саме це має статися, що це має розглядатися як стаття п'ята, якщо Росія навмисно зруйнує або спричинить ядерну аварію на Запорізькій АЕС, і це зачепить країни НАТО.
This should be considered as an Article five. If Russia intentionally destroys creates accident affects a NATO country. I don't know that it'll ever or that all twenty-one nations will agree to it.
Я не знаю, чи дійде до цього, чи тридцять одна країна погодиться на це.
The point is, people at very senior levels are, in fact, looking at ways to make it clear to Russia that this would be unacceptable and that they, they would have to, they would pay a very dear price.
Але факт у тому, що люди на дуже високих рівнях справді шукають способи дати зрозуміти Росії, що це буде неприйнятним і що їм доведеться заплатити за це дуже дорогу ціну. Це ще одна причина того, що ми повинні прискорити надання Україні всього, що їй потрібно для перемоги.
Uh, the, all the more reason why we should be accelerating giving Ukraine what they need.
Я би хотів, аби адміністрація США сказала дуже чітко: це для блага усіх західних країн, щоб Україна виграла, і що ми більше не будемо виправдовуватися щодо того, скільки палива спалюють Абрамси або скільки часу потрібно, щоб підготувати пілотів Еф шістнадцять, чи що не вистачить Атакамс.
Again, the administration very plainly, this is for the good of all of us Ukraine win, and we're no more excuses about how much fuel an Abrams burns or how long it takes to train F sixteen pilot or how long the attackers. False, false, false. Quit. Let's quit. Let's get this over with.
Це неправда.
Uh, Ukraine could win this war this year.
Давайте покінчимо з цим. Цього року Україна могла би виграти цю війну, і швидкість та ціна залежать від Сполучених Штатів.
Uh, the speed and the price is up to the United States.
On Mobility.
Щодо військової мобільності, якби існувала загроза для союзників по НАТО, чи вірите ви, що сили НАТО зможуть швидко дістатися до своїх союзників на східному фланзі, якщо на цьому напрямку знадобляться значні ресурси?
If there had been a threat to NATO, to NATO allies, after all of the years they could have been there quickly enough.
Of course, we have
У нас є сили НАТО, розгорнуті в Естонії і аж до Болгарії. Отже, там є війська. Але, чесно кажучи, я не думаю, що підкріплення могло би рухатися так швидко, як рухалися вагнерівці у день їхньої спроби заколоту. По-перше, у нас не вистачає транспорту для важкої техніки, великих вантажівок, які можуть перевозити велику броньовану техніку по дорогах. Досі є проблема перетину кордонів навіть між країнами Є С і країнами НАТО. Ми досі не ухвалили остаточного рішення щодо еквівалента Шенгенської зони. Крім того, всі повинні пам'ятати, що все це відбуватиметься в кризових умовах, коли не буде якихось особливих пріоритетів у свободі пересування залізницею чи автошляхами двадцять чотири години на добу. Тому ми не зможемо просуватися достатньо швидко.
So we cannot move fast enough.
Ми не можемо рухатися достатньо швидко для підкріплення. Це те, про що говорили країни Балтії, зокрема ще торік прем'єрка Естонії Кая Каллас. Якби зараз Росія захотіла рушити на країни Балтії, чи може вона захопити балтійські столиці чи Варшаву, наприклад, чи будь-яку іншу країну, яку вони захочуть взяти за кілька днів до того, як НАТО зможе туди дістатися і дати їм відсіч?
I don't, I don't believe that they could take over Estonia.
Я не вірю, що вони зможуть захопити Естонію, Латвію чи Литву. Але без сумніву вони можуть завдати величезної шкоди. Вони можуть захопити частини цих країн. І я пам'ятаю, як прем'єрка Кая Каллас торік говорила, що з огляду на розмір її країни багато територій може опинитися під контролем Росії за кілька днів, навіть якщо НАТО зрештою зможе відштовхнути росіян назад. І як вона зазначила, ми знаємо, що відбувається в селах і містах, які знаходяться під контролем Росії. Отже, східних членів Альянсу хвилює не те, чи НАТО врешті-решт зможе дати відсіч загарбнику. Їх хвилює те, скільки шкоди може завдати Росія за ці перші кілька днів. Ось чому існує занепокоєння щодо недостатнього потенціалу, який уже розміщено на передньому фланзі, а також щодо того, скільки часу знадобиться для переміщення людей, техніки та важких вантажів на кшталт боєприпасів до країн Балтії.
Ammunition up into Baltic countries.
It, I mean, has Ukraine not
Тобто Україна не стала поштовхом для НАТО, щоб владнати ці речі. Я знаю вас вже десять чи вісім років, і ви говорите про це з першої хвилини, коли я вас зустріла. Мовляв, ми не можемо рухатися достатньо швидко. Це ще досі так?
I think there, there still is a misunderstanding of why it matters.
Я думаю, що все ще є нерозуміння того, чому це важливо.
Я маю на увазі, що йдеться не про те, щоб полегшити навчання військам США чи німецького бундесверу.
This is about deterrence. This is about demonstrating to the Russians move as fast or faster than them to get to a place to say, don't think you can uh, get into the Suwalki corridor.
Це про стримування. Йдеться про те, щоб продемонструвати росіянам, що ми можемо рухатися так само швидко або й швидше за них, щоб дістатися до потрібного місця. Сказати, що, мовляв, не думайте, що ви зможете потрапити в Сувальський коридор раніше, ніж ми.
Don't think you uh, capture Poland before be there.
Тож йдеться про стримування, про гарантування нашим партнерам іншої опції, ніж визвольна кампанія.
So th- this is about and it's about giving our uh, political leaders an option other than a liberation campaign.
І я думаю, що люди все ще не вірять, що існує така проблема. Ви навіть не можете пересуватися колоною всередині Німеччини без спеціального дозволу, тому що для переходу з однієї федеральної землі до іншої потрібні додаткові дозволи.
Uh, and I think people are still incredulous that there is such a problem. You cannot even move a convoy across Germany without special permissions because to get from one promised line to the next promised line, I would
Отже, йдеться про правила та норми, а також про фактичну спроможність. Не вистачить залізничних вагонів, щоб одночасно переміщати по всій Європі більше ніж півтори бронетанкові бригади.
one and a half hours armored tank. Uh, that is nothing compared to what we uh, but
Але півтори бригади – це ніщо в порівнянні з тим, що нам було би потрібно.
this is a really tedious.
Перевезення важкої техніки також досить нудна тема.
This is how you move armored down not on their track, going thirty kilometers per hour, but on the back of a flatbed truck that can go
Бронетехніка їде по гусеницях на трасі двадцять-тридцять кілометрів за годину, а на борту вантажівки це буде вісімдесят-сто кілометрів за годину. Таких вантажівок не вистачає.
kilometers per hour. There's not enough of those.
Отже, ви кажете, що треба переконати росіян, що вони не можуть досягти цього швидше. Але зараз я чую від вас, що вони могли би дістатися туди швидше.
Yes, absolutely. Now, of course,
Саме так. Зараз, звичайно, ми набагато краще підготовані в плані того, що ми розмістили додаткові сили в Естонії, Латвії та Литві.
what stationed for in Estonia, Latvia, Lithuania. The battle groups are much better.
Бойові групи набагато кращі.
Into the host nation brigade.
Вони краще інтегровані в бригади країн, на території яких вони розташовані.
Um, depending on the attack we might see from the Russian side, that will that will not be stop them uh, before show up.
Але залежно від того, який тип атаки ми можемо побачити з боку Росії, цього буде недостатньо, щоб повністю зупинити їх, перш ніж з'явиться підкріплення. І тому небезпека того, що Росія зробить ще один жахливий прорахунок, полягає в тому, що вони вважають, що можуть захопити значну частину балтійських країн.
Makes a and and then tell us we have a nuclear
А потім Кремль скаже нам: ви ж не хочете вести з нами ядерну війну за шматок Естонії чи Литви?
piece of Estonia or Lithuania.
Ось у цьому небезпека.
I mean, that's that's the danger.
You used that the term military shaming for years, um, to NATO's uh, to NATO's chagrin, uh, to try to prod them into moving thing, moving things faster.
Ви роками використовували термін «військові зміни», аби спонукати НАТО бути спроможним реагувати швидше. Чому Україна, чому реальна війна так близько до кордонів НАТО не стала поштовхом до цих змін?
And this was, I mean, this has been.
I don't know why we still have this problem, except for the fact that it's not something that NATO can solve.
Я не знаю, чи ми все ще маємо цю проблему, але це не те, що може вирішити НАТО чи лише якась одна країна.
It's not something that just one nation can solve. The European Union clearly has uh, the key here because it involves infrastructure as well as rules and regulations.
Європейський Союз має бути тут ключовим, оскільки він надає інфраструктуру, а також встановлює правила і норми. І я мав великі сподівання, коли створили проєкт ПЕСКО для військової мобільності.
And, and so the E U is best postured to do it. And I had great hope when they created the PESCO project for military mobility.
Але я спостерігав, як сума грошей, виділена на це, стрімко впала вже після першого року.
Uh, but Ukraine, we found out it was and fly it in from the States than it was
І тому це просто не має того ефекту, якого хотілося. Приміром, США переміщували боєприпаси зі складу в Німеччині, щоб доставити їх до Жешува у Польщі, а далі перемістити в Україну. Але виявилося, що легше та швидше доставляти їх напряму зі Штатів, аніж відправляти через Німеччину, оскільки це займало більше часу.
And so I think until seriously why this is benefit of the alliance,
Неймовірно, але це факт. І тому, я думаю, доки всі не зрозуміють, що це в інтересах Альянсу для стримування загроз, це і надалі розглядатиметься як якась бюрократична справа.
seen as some sort of uh, thing that Just needs to be sorted out.
But you have all these major exercises, you have um, stockpiles, you have, I mean, the building of all these capabilities in allies, but if they can't go anywhere, uh, it seems useless to me.
Але є всі ці великі навчання, запаси, нарощуються можливості в союзників, та якщо вони мають логістичні обмеження, це видається марним.
The interesting thing is that uh, these exercises that we all do are planned one to two years out.
Цікаво те, що ці маневри, які ми проводимо, зазвичай плануються раз на два роки.
So you start
Отже, ви отримуєте всі дозволи, залізничні активи, та у разі швидких дій ми б усі зіткнулися з різними типами перешкод.
rail assets provided if they step. If you were to do a snap exercise, we would all be uh, running into all of these different types of obstacles.
Я думаю, що головнокомандувач військами США в Європі генерал Каволі зробив щось, що дійсно буде дуже корисним. Це зробив Альянс під його керівництвом.
Now, I think General Cavoli
Ми нарешті затвердили регіональні плани, як ми будемо оборонятися на окремих ділянках.
that really going to be very uh,
І головне, Північно-Атлантична Рада схвалила ці плани.
about spending. I said, Germany some more, more tanks, we need more trains.
Знаєте, одна з речей, яку я відстоював деякий час тому, коли наш колишній президент тиснув на Німеччину щодо витрат на оборону.
Why not uh,
Я сказав: дивіться, нам не потрібно від Німеччини ще більше танків, нам потрібно більше потягів.
improve rail capability, combat abilities?
Чому б не розрахувати інвестиції та не вдосконалити залізничні можливості?
I mean, more rail rail is really now
Порахуйте це якось до тих двох відсотків, щоб стимулювати збільшення пропускної здатності залізниці, тому що залізниця справді є ключовою, і це не провина одного народу.
oh, the Rail Baltica the three Baltic Europe rail system gauge
Проєкт Rail Baltica, який мав з'єднати три балтійські країни з європейською залізничною системою такою ж колією, яка сприяла б швидкому руху поїздів аж до Естонії, сильно відстає на роки.
facilitate rapid movement. That project is way behind. I mean,
Отже, країнам Балтії тут також є над чим працювати.
um, so the, the Baltic countries have some work to do here as well.
And some of that
І частина цих грошей зараз, напевно, піде на допомогу Україні. Я маю на увазі, що модернізація автомагістралей в Естонії зараз призупинена через їхні витрати на Україну. Тому зараз важко розподілити ресурси.
time to, to allocate resources.
Але якщо ми всі про це знаємо, то Росія також знає про це.
But if, if we all know this and it's being studied after study, um, working group after working group, surely Russia knows.
Хіба це не величезна небезпека, що ця кричуща щілина знаходиться саме там?
The inability to move fast enough is a signal to the Kremlin, uh, just like not having enough ammunition is a signal, or units not being ready to fight.
Нездатність рухатися досить швидко є небезпечним сигналом для Кремля, так само як сигналом є недостатня кількість боєприпасів або неготовність підрозділів до бою. Усе це є сигналами недостатньої готовності, що означає ймовірність невдалого стримування.
All of these are, are uh, signals of lack of preparedness, which means the potential for failed deterrence.
Тож так, я вважаю, що це дуже небезпечно, якщо росіяни бачать і знають, що ми не зможемо дістатися, скажімо, до Сувальського коридору або кордону Румунії швидше, ніж сили Російської Федерації зможуть туди потрапити.
So yeah, I, I think this is very dangerous if Russians can see, they're aware that uh, we could not get to, let's say, the Suwałki corridor or the uh, trying to gate down Romania as fast or faster than Russian Federation forces could get there.
Я думаю, більшість дійсно визнає, що в якийсь момент ця війна закінчиться. Ми сподіваємося, що вона закінчиться нищівною перемогою України.
I think most people do recognize that at some point this war is over, however it ends, crushing Ukrainian victory, but Russia will still will be able to, what we're talking about is enable transport, logistics, all the air missile, the things that are capable, the factor responsibility, execute these plans.
Та Росія все одно відновить свої сили. І якщо не відбудеться якихось неймовірних змін у типі правління в Росії, тоді ми всі ще довго матимемо справу з російською загрозою. Тому треба лагодити дах ще до дощу, а не під час дощу. Настав час покращувати свої можливості: транспорт, матеріальне-технічне забезпечення, усю протиповітряну та протиракетну оборону. Час зробити це зараз, поки у нас не виник конфлікт.
The time to do it is now before we have a conflict.
Дякую, генерале Ходжесе. Було дуже цікаво.
Thanks for the privilege.
Дякую вам.